Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна презентує.
Каразінський університет відзначив двісті одинадцяту річницю. У рамках святкування відбулася виставка інтерактивних експонатів з різних галузей науки у Ландау-центрі, знахідок, зроблених під час археологічних експедицій у Музеї археології, а також фізичних приладів дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Музеї історії університету. В художній галереї імені Генріха Семирадського проходила презентація виставки «Барви Слобожанщини» члена спілки художників України, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Деркача. З нагоди визначної події відбулося засідання урочистої асамблеї вчених рад за участю представників керівництва, професорсько-викладацького складу, студентів, випускників та друзів університету. У рамках заходу Вадиму Локтєву та Анатолію Гольцеву було вручено диплом почесного доктора університету, медаль та традиційну перепустку до університету. Під час урочистого зібрання представників університетської спільноти було відзначено преміями за високі досягнення у навчальній, науковій і виховній роботі за дві тисячі п'ятнадцятий рік. На завершенні асамблеї університетський академічний хор «Ед Лібітум» презентував гостям свята музичний подарунок. Завершилося зібрання співом духовного гімну українського народу «Молитва за Україну».
А музичний твір сповнений турботою і болем за долю України, що поєднує його із буремними подіями сьогодення, але разом з тим надає впевненість у величному і щасливому майбутньому нашої країни. Karazinський університет. Класика, що випереджає час.